Можно высадить красиво деревья, цветочки, украсить парк, э, сделать, включить, чтобы работали аттракци- аттракционы, пригласить каких-то гостей, может, э, звезд, чтобы интереснее было.
Ну да, спортивні змагання були там по футболу, по волейболу, баскетболу, по біганню.
Ну, розваги козацькі, там розваги.
Щоб чисто було, плакати вісили, щоб, ну що ще, зелень посадити, цвіти.
Ну, е, я вважаю, що до травневих свят потрібно п- місто прикрашати квітами, щоб було більше гарних клумб і квітів біля будинків, просто вздовж траси навіть.
Местная администрация, чтобы украсили, как-то красочные плакаты сделали, чтобы они именно были к празднику.
Дуже б хотілося, щоб на майданчиках у парку була вода для дітей. І питьєва, да, і щоб можна було і руки їм помити, не бігати.
Не знаю, убрати в першу чергу.
А що саме?
<laughs> Мусор. Прапори можна жовто-блакитні повісити.
Наш мер умний, він сам додумається, що зробити. Ну, і так вже багато чого видно, що для нашого города зробив.
А тут квіти все прикрасять, воно ж як розцвіте все, да так буде гарно. От так тут, мабуть, і прикрашати не треба. Ну, побілить.
Квіти, квіти, побілить.
Квіти, побілить, щоб чистенько було, гарно.